Іван Костянтинович Айвазовський, тисяча вісімсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсотий роки. Мариніст, баталіст. Автопортрет. Дев'ятий вал. Шторм. Захід у Константинополі. Рибалки на березі. Ранок. Чорне море. Ранок на морі. Неапольська бухта вночі в місячному світлі. Ніагарський водоспад. Місячна ніч на морі. Перехід Посейдона через море. Наваринський бій. Гондольєр у нічному морі. Наполеон на острові Святої Олени. Вид Одеси в місячному світлі. Корабельна аварія. Корабельна аварія. Корабельна аварія. Ніч. Контрабандисти. Вид узбережжя з каплицею. Константинополь при місячному світлі. Місячна ніч. Уцілілі. Петро Перший на Червоній гірці розпалює сигнальні вогні на березі для своїх кораблів. Бриг Меркурій після своєї перемоги над двома турецькими кораблями зустрічається з російським флотом. Веселка. Чесменський бій двадцять п'ятого — двадцять шостого червня тисяча сімсот сімдесятого року. Буря у Льодовитому океані. Вид Леандрової вежі у Константинополі. Буря у Північному морі. Хаос. Неаполітанський маяк.